Якщо про тебе запитати двадцять п'ять років тому і зараз, наскільки сильно ти змінився?
Ну, дивись, я ще не такий старий, як Трамп, але, але в принципі, будь-яка історія говорить, що людина не сильно міняється після тридцяти п'яти. Ну, тобто, все рівно людина формується як особистість там, в підлітковому віці, там це перший якийсь трамплін, і коли вона вже там в університеті, це там другий трамплін при, при навчанні, там ще якась сходинка. Ну і, в принципі, вже в такому свідомому віці, там, мабуть, там десять років після університету, це те, що людину формує. Тобто ми можемо десь там протюнінгуватися в якогось, в якомусь напрямку знань, там, в якомусь напрямку знань, в якихось навичках можемо протюнінгуватися, але, але загальна, загальний е, моральний, моральний ареал, той, що в нас сформувався, і якісь загальноприйняті практики, які, які в нас формують, вони формують, мені здається, до тридцяти п'яти.
Угу.